Доброго ранку, дітки! Подивіться, що це в мене лежить на столі? Так, правильно, пожежна машина. А чому її називають пожежною? Від слова пожежа. Пожежна машина червоного кольору має сирену. Це спеціальний транспорт. Людей, які гасять пожежу, називають пожежниками. Викликати, якщо трапилась пожежа, треба за номером 101. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію пожежної машини. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, клей, ножиці, лінійка, олівець та кольоровий папір. Спочатку ми зробимо деталі для нашої пожежної машини. Беремо червоний колір папіру, перегортаємо його, беремо лінійку і ділимо його навпіл. Ось так. І відрізаємо наш прямокутничок. Ось так. Ось, дітки, я відрізала ось такий довженький прямокутничок, кабіну та кузов. Кузов у нас буде прямокутної форми, а кабіна квадратної. Відрізаємо ось так квадратик. Ось подивіться, це в нас буде кузов, а це буде кабіна. Але спочатку ми відріжемо один кут, щоб було видно, що це кабіна. Ось так відрізаємо. Ось, подивіться, кузов і кабіна. Зараз ми беремо жовтий колір папіру і відрізаємо невеличкий квадратик. Так, ось я відрізала ось такий квадратик жовтого кольору. Це буде віконечко для нашої кабіни. Також відрізаємо куточок. Ось так відрізаємо куточок. Це буде віконечко. Тепер беремо коричневий колір, ось таку смужечку, згортаємо її. Ось так згортаємо її. І будемо малювати на неї коло. Це будуть колеса. Малюємо коло олівцем і відрізаємо. Ось, дітки, я відрізала три кружечки, бо нам потрібно три колеса. Ось такі. Тепер беремо білу смужечку, ось таку, бачите, відрізаємо трошки дві смужечки, одна побільше, друга поменше. І ріжемо їх навпіл.
Дві смужечки великі будуть для кузова, поменші дві смужечки будуть для кабіни. Ось, дітки, я вже приготувала дві смужечки для кузова і кабіни. Ось так ми їх поставимо, наші деталі. Ось так. Дві смужечки. Тепер нам треба зробити драбину. Ми беремо ось таку широченьку смужечку і трошки повужчу смужечку. Яка вузенька, це буде наша драбинка. Так, її ріжемо навпіл теж для драбини. Так, ми вже основу драбини вирізали. Тепер беремо трошки поширше смужечку і надрізаємо шаблини для драбинки. Ось так. Невеличкі такі шаблинки. Нам їм потрібно їх вирізати 6 шаблинок. Ось, дітки, ми вже приготували деталі нашої драбини, і нам залишилось зробити сирену. Беремо невеличкий квадратик синього кольору і ось так від одного куточка відрізаємо маленький трикутничок, і з іншого боку теж відрізаємо маленький трикутничок. Це буде сирена нашої пожежної машини. Вкладаємо її до кузова, до кабіни. Так, тепер будемо з вами збирати нашу пожежну машину, клеїти її на білий папір. Беремо кузов нашої пожежної машини, перегортаємо, беремо клей олівець і змащуємо повністю її клеєм. Змастили і будемо приклеювати на білий папір. Ось так. Серветкою притиснемо. Так, беремо кузов, теж перегортаємо і змащуємо клеєм. Ось ми приклеїли кузов і кабіну. Тепер приклеїмо віконечко до нашої кабіни. Теж змащуємо клеєм і будемо приклеювати.
Щоб воно трималось. Так, і приклеїмо. Ось так. Приклеїмо до нашої кабіни. Тепер беремо нашу сирену, теж змащуємо клеєм і будемо приклеювати зверху по центру кабіни нашу сирену. Ось так. Приклеїли. Тепер беремо колеса, у нас їх три, і приклеюємо одне до кабіни і два до кузова. Ось, дітки, я вже наклеїла колеса. Тепер беремо смужечку білого паперу, длинненьку, довгу, приклеїмо її до кузова. Так, всі намастила клеєм. Ось так приклеїмо її до кузова. Тепер беремо смужечку менше і приклеїмо її до кабіни. Так зробимо ще одну смужечку для кабіни і для кузова. Ось так внизу. Ось ми вже з вами наклеїли смужечки білого кольору. Тепер будемо клеїти нашу драбину. Беремо велику смужечку, намащуємо клеєм. Ось так. І приклеїмо до нашої машини. Ось так, приклеїли. Ще одну смужечку драбини приклеїмо. Поряд. Залишилось приклеїти щаблинки до нашої драбини. Теж змащуємо клеєм всі 6 щаблинок і приклеїмо ось так. Ось, дітки, ми вже з вами зробили нашу пожежну машину червоного кольору. Подивіться, яка гарна в нас вийшла пожежна машина. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!